Працівниками карного розшуку Білоцерківського міськвідділу міліції в ході оперативно-розшукових заходів затримали двох місцевих жителів, які сьомого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року під час п'яної суперечки та бійки втопили свого знайомого у річці Рось.
нуль восьмого нуль восьмого о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин до Білоцерківського М В поступило повідомлення про те, що поблизу пляжа Вокзальна знайдено труп невідомого чоловіка. Виїздом слідчо-оперативної групи Білоцерківського М В за допомогою М Н С даний труп було оглянуто, оглянуто, витягнуто з води. При огляді трупа були знайдені документи та була встановлена його особа. При труп було направлено, направлено на розтин в судову, на судову медичну експертизу. Після проведення розтину трупу то було виявлено, що труп є кримінальним. При відпрацюванні та розкритті даного злочину оперативно-розшуковими заходами було встановлено коло осіб, котрі, розпиваючи спиртні напої на річці Вокзальна, виник, виник спір, який переріс бійку. Після, після чого громадянина Є було затащено в воду, де один держав його громадянин за ноги, другий, давлячи на грудну клітку, втопили даного громадянина, тіло витягнули в кущі. Дані громадяни на даний час затримані, дали правдиві покази, затримані та знаходяться в В Т Т Білоцерківського М В.
Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої пункту дванадцятого Кримінального кодексу України «Умисне вбивство вчинене за попередньою змовою групи осіб», санкція якої передбачає покарання позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна у випадку, передбаченому пунктом шостим частиною другою цієї статті.